І ще про одне місто хочемо сьогодні розказати. Там сталася цікава така історія, коли вийшли на марш представники так званого Безсмертного полку чи полку перемоги, як його б не називали. Багато з них вийшли, власне, зрозуміло, з провокативною метою. Деякі місцеві мешканці вийшли з фото, на яких були зображені актори, які брали участь у зйомках фільму «Ігри престолів». І оці актори були теж зодягнені в однострій. Ну, зрозуміло, що це був фотошоп. І багато представників цієї ходи фотографувалися на фоні акторів з ігри, з фільму «Ігри престолів». З одного боку, це такий цинізм, з іншого боку, це ще раз показує, що для багатьох людей, які виходять на такі подібні, подібні заходи, на подібну ходу, немає, в принципі, значення, хто зображений на фото. Як в Запоріжжі зустрічали День перемоги, дивіться в сюжеті.
Доки на алеї бойової слави вшановували ветеранів Другої світової, поруч біля мерії сотні жителів Запоріжжя оточили гурт людей із червоними знаменами. Вони назвалися «Полком Перемоги» і хотіли пройти маршем до пам'ятника загиблим воїнам. Ідеологічні супротивники використовували за аргументи пісні та гасла.
Жити в нормальній, розвиненій, сучасній, незалежній європейській країні. Ви у нас майбутнього не заберете, бо ми сучасні, ми розумні, ми наполегливі. І ми українці, а Україна понад усе!
Серед тих, хто блокував учасників акції Червонопрапорного полку, чимало ветеранів АТО. Кажуть, сьогодні їхній фронт у Запоріжжі, бо тут знову активізувалися прокремлівські сили.
Георгіївські стрічки, принаймні, вони протягують. Ми популярно роз'ясняємо, що це символ війни проти України насправді перетворився. А якщо бажаєте принести діда, ось, наприклад, як ви, ну, можна вас, ніхто не проти. Ті герої, які воювали за нашу Україну, які виборювали нам мир, ми честь і шана, приносьте, ми всі подивимося.
Організатори заходу «Полк Перемоги» категорично не визнають московської агресії в Україні.
Не надо вешать, не надо вешать ярлыки и не надо под такими вопросами.
Кто напал на Украину?
Я девятого мая я сюда пришел праздновать День Победы.
Я с вами не общаюсь.
Оскільки парад перемоги санкціонувала місцева влада, правоохоронці створили для його учасників коридор, щоб ті пройшли до пам'ятника героям війни. Утім, навіть під прикриттям поліції колона рухалася із зупинками. Запоріжці перегороджували шлях. Під час ходу у комуністів відібрали та зламали червоний прапор. Один з опонентів розпилив їдкий газ, якого наковталися усі, хто був поруч, але минулося без постраждалих, і місто продовжило відзначати День перемоги над нацизмом.